Привіт, друзі! Ще раз привіт. У мене той самий день, <laughs> той самий час, ті самі заплакані очі, той самий поганий настрій. Ну, приніс зять пакети мені. І я його попросила не викладати все в холодильник, а він хотів викласти. Я кажу, хочу показати, зробити розпаковку. Так як я вже сказала, що буду робити розпаковку, то хоч не хоч, її треба зробити. Я не буду казати вам сьогодні ціни, я просто скажу вам, що ми купили, на які в нас плани. Ми ж не особо плануємо празднування. Ну, я думаю, що цих продуктів нам хватить на Новий рік і на Різдво. Ми будемо 7 празднувати Різдво Христове. Тому на два праздники, я думаю, не знаю, не готували. Казали з Лідою, який у нас був посил. Купляємо і готовимо те, кому що хочеться. Хотілося олів'є однозначно. Всім буде в нас олів'є. Вони вчора ще чи позавчора закупили трохи на олів'є. У мене будуть котлетки і голубчики. Багато не хочемо готувати. Хочеться якийсь бутербродик. Ну, в общем, собирались, собирались і насобирались. І зараз буду розказувати, як постепенно це все у нас собиралося. Дві сметанки 36% жирності. Це буде Наполеон, Валіку на роботу треба. Я кажу, купіть сметанку, сливки, щоб були на Наполеон, бо так усе є, а сливок, щоб не було таке, що закриється магазин, а сливок немає. То купили літру сливок. Ці сливки, сметанка чи вершки, чи як їх правильно, сметанка написано, 30%. Це я взяла, щоб у мене було на кухні, як уже буду готувати, взяла грибочки. Коли я їх заказувала, щоб він мені купив, казала пів кіла, мабуть, більше, ну нічого, це добре. Я хотіла їх зробити з сметаною, чогось мені хочеться цей раз пюре на Новий рік. Не знаю, може, я його зроблю ще з прослойкою грибів. Точно, точно. Зварю пюрешку, переділю грибами, пожарю грибочки з сметанкою, розділю картошку і зверху картошку, трошки терну сирку і запечу в духовці. Це я прямо зараз придумала. А так думаю, навірно, гриби будуть з сметаною, з пюрешкою. Ні, з пюрешкою буде котлетина. А гриби, мабуть, замариную. Якось отак проходило в моїй голові. А зараз точно картошка буде з прослоєчкою грибів. Так що купили мені грибів і купили сливки, бо я знаю, що якщо є гриби, то сливки приблизительно треба, щоб були. Валік купив кіндер-пінглі Богданові.
Ну, він думав, що кіндер, кіндер, а Богдан їсть один тільки вид, а це медові, він їх не їсть. Так що нічого, з'їсти найдемо кому. Ну, головне, що <laughs> Богдан не їсть, не ті. Баночку горошку вони трошки раніше купили, так він і стояв. Чи стояв, чи лежав на столі, не знаю. Мандаринки, дівчата, мандаринки вже у цьому купляють вони. Мабуть, у Бідронки, оті тугі. Сьогодні у нас з Валіком разговор такий. Він каже, за таку ціну хороші. А я кажу, ні, а я не підтримую цього. Я вважаю, що лучше втридорога, ну добре. А це як почнеш обдирати, по пальцям тече, сок чуть не по ногам тече. А потім їси, а воно челюсті зводить. Ну, зачем таке дешеве? Лучше дороге, ну добре. Ну, в общем, нічого. Це я так думаю, бо це у мене криві пальці, мені важко чистити. А молодіжі і таке пойдуть. Ну, нема, мабуть, вибора великого зараз. Мандаринок трохи купили. Уже ми наїлися, вже не їмо так, як їли. Морковки купили так, прилично, бо я і в олів'є зварю. І так, як треба на зажарку немає. Я в холодильнику кину, хай лежить. Морковочки купили. Майонез на олів'є. На олів'є ще такі купили сардельки, товсті хороші упаковочки. Не варенку ковбасу, а сардельки. Бо казали, що вчора зайшли вечором в Lidl, так кажуть, пусто опять було. Метуть усе підряд. Люди розмітають. Ну і все ж, дві упаковочки яєць Валік купив. Не знаю, каже, в списку не було, але я рішив, що треба. Правильно рішив. <laughs> Так, що тут? Удо з курчака. Це Валік теж мене казали. Купила аж три упаковочки. Удо з курчака, не буду все доставати. Купила таку булочку хлібушка, не різав, самі поріжемо. Ніхто в нас не їсть хліб, дівчата, ніхто не їсть хліб зараз. Мало-мало хліба. Їм один Богданчик у холодильнику є тостовий, то бутербродик таке. Олія каже, не було в списку, але він купив. Тут два пакета картошки, я думаю, вам видно, або й не треба й показувати, бо ну картошка, ну що їй показувати. <coughs> Хоча покажу. Оцю миту купляють, вона як водяна, вона, знаєте, як ото наче копали її в мороз, осталася на городі вовремя не викопана, її підморозило, щось я її так восприймаю, оцю миту картошку. А Вовик каже, у Гамі вибор великий, так Валік пішов та ще купив у Гамі, так як з города. Хороша картошка, як з города, да? Домашня.
Два таких сирочка. Це молодь любить, я не знаю, куди вони її будуть. Щось Ліда буде, якийсь хоче Ліда необичний салат приготувати. І Валік каже, вам на цей пакет грошей треба менше, як Ліді на один салат. Сметану це теж я заказала, треба, щоб без неї ніяк. Валіка сьогодні попросила, він робив закупи і приносив, бо я не хожу вже на вулицю. Я не знаю, дівчатки, чи я ходяча, чи ні, по хаті, і то перебіжками. Ці розстройства мене збивають з ніг. Я попросила ще отакі два сирочка. Намазка, може, десь кудись, не знаю. Для красоти столу. Я попросила вінігретний варений бурячок. Я хотіла салат з фето зробити. Буряк з фето, цибулька цвітна. За цибульку забула заказати, фето забула заказати. Не знаю, щось приготовлю. І ще не готова. Ще оце сьогодні поплакала, і коли поплачу, то у мене голова взагалі нічого не соображає. Помідорки три штучки, там огурчики він приносив, уже положив у холодильник, сардельки положив у холодильник, і рибку красну він купив, виніс на балкон. Бо я сказала, що я ще в холодильнику буду мить, прибирати. Купив мені три пачки галареток. Я дуже люблю желе. Я думаю, десертик буде желейний такий. Трьохслойний, обичний зроблю і все. Це я попросила. Тунця я заказала, може, десь придумається салат. І шпроти я попросила. Не знаю, я не планувала на них нічого, але коли писала список, мені хотілося це написати. Раз хотілося написати, написала. Не піде на Новий рік, піде на Рождество. Хочеться небагато, хочеться, щоб було так, як на те Рождество було на польське. Небагато, все поїлося, все свіженьке, ну прям замечательно. А це філе попросила, дві філешки купити. Ну, мабуть, тут більше або дуже великі. На 20 злотих пошти. Зараз скажу. По 21 кілограмі, тут на 19,30. Отбивних хочу зробити. Є у мене вже ці котлети панірувала і осталась паніровочка насипана. Вже її назад не хочеться. Так я зроблю отбивнушок і теж запанірую у сухариках. Що ще? Ліда два авокадика заказала.
І оце Ліда купила якийсь, що це, рис? А, каже, хоче якийсь там тортик як суші, да? Тільки тортиком. Риба, рис оцей і оці листи. Ну, це Ліда щось там видумує, хай робить, вона молода, а я поучуся, подивлюся з неї. В общем, отакі в нас закупи. Отакі. І ще в мене голубці, і ще в мене котлетки. Що ми приготуємо, не знаю. Ну, олів'є зробимо. Може, ось з оцього сирочка якісь бутербродики, там, авокадики або таке та шпротину туди. Ну, в общем, щось придумаємо, дівчатки. Настрою нема ніякого, духу нема зовсім. Время вже знаєте скільки? Час дня. Я нічого не зробила сьогодні абсолютно. Я трошки помила посуду, там м'ясорубку, бо перекручувала фарш. Зробила фарш на котлети і зробила котлети. І то я жарила 5 котлеток хлопцям поснідать, а остальні вкинула в морозилку. Надо перебрати у холодильнику, що куди, надо скласти оце все в холодильничок. І все. Час, у 3 часа Вовик прийде, мені буде трошки легше на мозг. Він мене відвліче, ми з ним побалакаємо на якусь тему щось. А самі мені важко. З мене з голови не виходить Вітя, і прям не виходить з голови, і прям мені важко. У мене розривається серце і болить душа. Все, друзі мої. Може, я приліплю сюди до цього відео те, що я утром вам знімала. Я утром починала знімати, погоду, мабуть, показала. Показала свої голубчики, які складувала в пакетик. Покажу вам, наверное. Надо це відео чимось завершити, бо 11 минут це мало. А в мене нема ні сили, ні духу, ні настрою, нічого, нічого нема. Одні погані <laughs> якісь новини. І як я це знімаю відео для своїх підписників, щоб комусь підняти настрій, щоб комусь ой, щось таке хорошим поділитися. Дівчатки, я не можу, чесно скажу вам, вибачте, звісно, мене, я знаю, що всім зараз важко і хочеться розвіятися і все. Ну, якщо мені погано, я на публіку грати не можу. Я не граю, я живу. І якщо сьогоднішній день я живу так, то я його живу так і так я показую. Если людям важко, вам важко комусь, я розумію, ви живете не в найлучших условиях у це время таке, з такими новостями, і у мене діти там, і я переживаю за них, і дивлюся ті новості без кінця, що може все-таки прийде конець коли-небудь цьому.
Ну, якщо вам важко і ви в такому состоянии, ви не дивіться, я не обідюся. Скільки буде переглядів, стільки й буде. Не, тут не саме головне, що прямо всі должні подивитися. Якщо вам важко на душі, ви бачите, якщо я плачу, якщо я виставляю якесь непутьове відео сльозне, то я обов'язково поставлю смайлик, смайлик з сльозою. Я обозначу як-небудь, що є тут сльози, і кому важко пережити сльози, то лучше, звісно, перелиснуть, нічого страшного. Завтра будемо хихікати, будемо вас веселити, і завтра буде все по-другому. Ну, сьогодні так. Якби дав Бог, щоб тільки на завтра вже воно наладилося. Бо у мене буває таке, якщо оце длительний днівний плач, то я місяць можу після нього відходити. Місяць я не можу стати на ноги. Ну, це, в общем, жесть. Дякую, дівчатки. Зараз добавлю трошки, що там я знімала з утра, і все. Яке буде відео, таке й буде. Ютуб не любить оцих перепадів. Там 38 минут, тут 15 минут. Для Ютуба це непонятно, що я скачу, що я так знімаю. Ну, а я як можу. Як можу, так. Ой, як виходить. Я вже не роблю як треба, я вже роблю як можу. Хоч би як можу получалося. Все, друзі, дякую вам. Гарного вам настрою, не такого, як у мене. Миру і здоров'я. Здоров'я, дівчата, всім, здоров'ячка, бо щось здоров'я підшатує. Наталочка, як там? Як там у вас здоров'ячко? Ой, Господі. Все, друзі мої, здоров'я, миру. До зустрічі. Так, привіт, друзі, привіт, вітаю вас на каналі. Яка в нас утрішня робота? Думаю, складаю і думаю, треба ж все-таки показати дівчатам, як я готовлюся. Вчора ж намісила, показувала вам, скільки я намісила фаршу. Оце, що в мене не влізло в капусту, не хватило капусти, оставила такі тефтельки. А голубці різні розміри, і я їх у такі маленькі пакетики ділю а так і роблю на різні ті. Пакети попалися, закриті з двох сторон. Маленькі оці, щоб там на роботу брати їду чи що-небудь, і оце дві сторони заклеєні. Так я розриваю. Голубці великі, малі, я їх так і попакую. Меншенькі попакую в один пакетик, більшенькі в другий, бо такі великі прям є. Мабуть, позмерзалися, може, їх і не розковиряю. Дивіться, які є здоровенні. На цілий листок робила. Кажу, Вовику, з Вовиком ми робили. Кажу, пакетик знизу поклади, щоб вони не замерзли. А вони, бачите, один біля одного і позмерзалися. А це кіно.
Якась дівчинка мені писала в прошлый раз, я пельмені складувала в пакетик, а вона каже: "А рукавички одіть". Аж салафанка пристала. Нічого, я їх буду розморажувати. Пам'ять закончилась в телефоні, вічно мені перебиває разговор. Салафанки понатягували нам на стойки, щоб ми людей не бачили і не дихали. І постійно перчатки. І оце тільки перчатки не вдів, біжать і штраф, біжать і штраф. Вони так надоїли були оті мені перчатки, що я про них зараз балакати не хочу. А мені дівчинка пише, пельмені викладала, вона каже: "А перчатки?" Та ну і в баню ті перчатки. Це хто це дома? Дівчатки, а ну <laughs> напишіть, ви дома в перчатках оце робите? Я б перчатки, мабуть, оділа суконні для того, щоб <laughs> ручки від льоду, бо холодно в руки. Так що оце напакую собі і горя не знаю. Вроді багато готовлю. Мені вже чесно стидно показувати вам оце все время, що я роблю. Ну, оце таке роблю. Ну, або нічого не покажу, або показую те, що роблю. Така в мене місія моя женська. Робить щось постійно про запас. Накрутила тоді, тепер я довольна, коли в мене є. Нема що, достала пакетик томатику, завела в сковорідку і вже є що. Звісно, що не піде воно все на Новий рік, бо це такими партіями на Новий год готовили, коли вдома в Україні празднували. Боже, діти приїжджали, одні воспоминання. А це Новий год як підходить, так серце кров'ю обливається. У нас мода була, Наташа якось з Артуром і з Глебушком на Новий год приїжджали до нас частенько. І ми вже стіл накриємо, там гуляємо, празднуємо, радуємося, діти, танці. В общем, і останній год оце перед війною теж приїжджали, і Наташа. Там у нас такі воспоминання, такий стіл був, салатів понаготовляли. Таке мерзле, що аж до руки пристає. Ось один такий не розламається. Ах, зайчики. Бо зараз буду он уже ту м'ясорубку на стіл, зараз буду котлетки робити і теж заморожу. Ой, стукать не виходить. Заморожу котлетки, бо вони ще до 31-го, а тоді достанемо по чуть-чуть. Каже Валік тільки що не наготовляйте багато, так як на Різдво, так було хорошо. Ой, да, на оце католицьке Рождество було хорошо. Трошки приготовили і сіли, раненько з вечора поїли і не перегружено. Та ну що ж таке? Ні, так його і положу. Не зав'яжеться. Пальці криві. Так, оце я оставлю собі Щоб котлети було де морозить. Оп. Все, девочки, встретимся з вами ще. Занимайтесь і ви своїми ділами. Новий год на носу, роботи багато. <coughs> Буду крутити котлети. Ще раз фарш перекручую. Це я купила готовий, Валік учора мені купив готовий фарш. Робили голубці, це оставила. Я його перекручую другий раз. Оце хліба намочила, білий хліб обичний мочу, той тостовий. І обов'язково жарю цибулю. Учора Вовик жарив цибулю і відходи капусти. Я кажу: "О, якщо остається, оставляй, я перекручу на котлети". І оце зараз перекручу, і будуть у нас заморожені котлети. Бачите, яка у нас зима. Насипало і на балконі, на дорожку на мою треба піти зняти, але я ще роздіта. Хай він казав Вовик, сухенький сніжок, він уже і змітав трохи. Надо зняти. Я казала, не треба застилати. Ну, 2 місяці прожили з застеленими, так що нормально. Сніжок іде. Зима, настоящий Новий год буде з снігом, як завжди. Все, займаємося котлетками.